Презентувати результати соціологічних досліджень, проведених за проханням міської влади, запросили представників засобів масової інформації. Його реалізували студенти та викладачі Рівненського міжнародного економіко-гуманітарного університету в період з 1 по 14 червня. Опитували рівнян відносно низки цікавих запитань, пов'язаних з побутом та інфраструктурою обласного центру і міста. Одне з них стосується ось цієї самохідної установки часів Другої світової війни. Та головним відповідь на що мали дати містяни – обмежувати рух по вулиці Соборна чи ні. За результатами першого, участь в якому взяло 2424 респонденти різних вікових категорій, самохідна установка не змінить своєї прописки і далі нагадуватиме нам про роки Другої світової війни.
30% мешканців нашого міста дали негативну відповідь. Вірніше, позитивну відповідь, що вони підтримують 30%. Не підтримують демонтаж танку по вулиці Соборній 59% рівнян.
Також Олена Яницька зауважила, що під час опитування рівняни обурювалися такій ініціативі, вважаючи це питання не на часі і непотрібною витратою коштів. А от щодо головної вулиці Рівного, проїзд якої досі був вільним, усе якраз таки навпаки.
За те, щоб постійно відкритою вулиця Соборна була, висловилося 33,83% рівнян, тобто фактично третина опитаних нами. Що стосується відкриття вулиці за певним графіком, тобто щоб вдень вона була відкрита тільки для транспорту громадського і спеціального транспорту, а решту часу, тобто в нічний для всіх решта, висловилося понад 52% опитаних нами рівнян. А 13%, трошки більше, в принципі, їм байдуже, чи буде відкрита, чи не буде відкрита. Ну, очевидно, це пов'язано з тим, що ми опитували в різних куточках міста і не у всіх опитаних, скажімо так, центр життєвих інтересів – це вулиця Соборна.
Після оприлюднення результатів дослідження очільник Рівного Володимир Хомко розповів про побачене у європейських містах.
Я був у багатьох європейських місцях, де проїзд в більшість європейських столиць, в'їзд в центр платний. І дуже платний, повірте мені. Я, наприклад, був і в Лондоні, і в Стокгольмі, у Стокгольмі. Скільки ти не заїжджав, платиш гроші. І ніхто не говорить про соціальну справедливість. Ці кошти йдуть цільові на обладнання вулиці, на екологію і так інше.
Можливо, розказане міським головою майбутня перспектива й нашого міста, яка стане одним із кроків уперед до європейської держави. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк у ритмі подій.